Вас вітає компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді штани карго. На столі у нас Елька Том Тейлор. Так. Легкі Елька робляться бріджами Анджело Літріко. Так. Soft Denim, коліна посилені. Так, ось такі дуже гарні смок, ікс ел. Бершка, Елька. Так. Песо. М-ка, Елька, багато кишень. Байовки Fishbone, такі кльошні. Так. Man Plus три ікс ел, можливо чотири ікс ел попалися такі. Так. Бершка, М-ка. Так. Гарсія. Ось такі. ем ел. Так. ікс ел. два ікс ел на резинці тягнуться коліна посилені. З боковими кишенями, на манжетах вони майже всі йдуть. Джек Джонс. Так, з боковими кишенями. ейч енд ем з боковими кишенями. На завісці. Так. Елька. ейч енд ем, Елька. Приберемо трохи. Анджело Літріко, ікс ел. Можливо, два. Так. Що тут у нас? X-Smile, Елька. Легкі. Робляться шортами. З боковими кишенями. Зара, легкі. Такі матеріали, як льон. Більш ніжніший. З боковими кишенями. X-Men, Елька. Коліна посилені. Так. На резинці, на манжетах. ікс ел. З боковими кишенями, на манжетах. Елька. ікс ел з боковими кишенями. ейч енд ем, десь М-ка. Так. Легкі. Так, байовки. Коліна посилені, М-ка десь. Елька з боковими кишенями. С Олівер, коліна посилені, з боковими кишенями. Urban Classic. ем ел, так. На резинці, Елька з боковими кишенями на манжетах. Так, ось такі з боковими кишенями. ікс ел. два ікс ел з боковими кишенями. Елька на манжетах. ейч енд ем легкі. ікс ел два ікс ел. Так, ось такі Black Squad. Так. чотири еф легкі, М-ка. Так. І оглянули ми відсотків, напевно, дев'яносто нашого мішечка. Бачите, що